Вітаю, шановні дев'яті класи. Сьогодні на уроці правознавства ми працюємо над останнім практичним заняттям номер дев'ять, який офіційно називається «Ігровий суд», але ми в умовах дистанційного працюємо над практичним заняттям, яке називається «Судовий процес». Сьогодні ми повинні розглянути, як відбувається судовий процес, і опрацювати два практичні заняття, два завдання. Процес розгляду справ у суді чітко регламентований. Кожен з учасників процесу має права та обов'язки, які дозволяють забезпечити чесність та неупередженість і змагальність при розгляді справи в суді. Галузь права, що регулюють судовий розгляд, називають процесуальним. При цьому для різних ситуацій застосовуються різні процедури. Так, розгляд справ про злочини регламентується Кримінально-процесуальним кодексом України. Судовий розгляд цивільно-правових спорів регульований Цивільним процесуальним кодексом України. Порядок проведення судових процесів між суб'єктами господарської діяльності призначається Господарським процесуальним кодексом. Кодексом адміністративного судочинства України встановлюється порядок судового розгляду справ, а у яких однією зі сторін виступає держава. Ми розглянемо два найбільш поширених типи процесів – цивільний і кримінальний. Почнемо з цивільного. Цивільне судочинство розглядає справи щодо захисту порушених і невизначених і оспорюваних прав, свобод та інтересів, або що виникають із цивільних, житлових, земельних, сімейних, трудових відносин. Такі справи можуть розглядатися в порядку проваджень, позовного, наказного чи окремого, однак ми познайомимося з найбільш поширеним із них, із них позивним. У цивільному процесі беруть участь багато осіб. Їх роль, права та обов'язки при розгляді справи в суді визначаються їхнім процесуальним статусом. Центральними учасниками цивільного процесу є сторони. У цивільному процесі їх дві – позивач та відповідач. Позивачем є особа, яка звертається до суду з позовом до відповідача. Саме в позові викладається суть претензій позивача до відповідача. Фактично, головне завдання цивільного процесу – це визначити, чи обґрунтовані претензії позивача до відповідача. І якщо так, вжити заходів щодо захисту, відповіда... відновлення або визнання його прав. Натомість відповідач – це особа, до якої звернено такий позов. Крім сторін, у цивільному судочинстві беруть участь і інші учасники, треті особи, наприклад. Це учасники цивільного процесу, які хоча не є сторонами процесу, але зацікавлені в результатах розгляду, адже він впливає на їхні права та інтереси. Наприклад, у спорі щодо спадщини третьою стороною може бути банк-кредитор спадкоємця.
Учасниками процесу є також представники сторін та третіх осіб. Представники – це особи, уповноважені здійснювати процесуальні дії в інтересах та від імені учасника цивільного процесу, сторін чи третіх осіб. За загальним правилом, представництво іншої особи в суді здійснюється виключно адвокатом. Разом з іншими, з цим законом можуть бути визначені винятки щодо представництва в суді у трудових спорах, спорах щодо захисту соціальних прав, щодо виборів та референдумів, у малозначних справах, а також щодо представництва малолітніх чи неповнолітніх осіб та осіб, які визнані судом недієздатними чи дієздатність яких обмежена. Крім цього, існує категорія учасників цивільного процесу, які не беруть безпосередньо участі у справі, виконуючи переважно допоміжні функції. До них належить секретар судового засідання, судовий розпорядник, свідок, експерт, перекладач, спеціаліст, особа, яка надає правову допомогу. Секретар судового засідання здійснює організаційно-технічне забезпечення процесу, зокрема, він проводить судовий виклик і повідомлення, перевіряє наявність та з'ясовує причини відсутності осіб, яких було викликано до суду, і доповідає про це головуючому, а також забезпечує фіксування судового засідання технічними засобами, веде журнал судового засідання, оформлює матеріали справи, виконує інші доручення головуючого, що стосується розгляду справи. Основна роль судового розпорядника полягає в забезпеченні дотримання особами, що перебувають в суді, установлених правил виконання ними розпоряджень головуючого в судовому засіданні. Свідком може бути кожна особа, якій відомі будь-які обставини, що стосуються справи. Свідок зобов'язаний з'явитися до суду у визначений час і дати правдиві показання про відомі йому обставини. Слід пам'ятати, що відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України особа не несе відповідальність за відмову давати показань або пояснень щодо себе, членів сім'ї або близьких родичів. Крім цього, Цивільно-процесуальний кодекс України встановлює перелік осіб, які не можуть бути допитані як свідки. Це недієздатні фізичні особи, а також особи, які перебувають на обліку чи лікуванні в психіатрично-лікувальному закладі і не здатні через свої фізичні або психічні вади правильно сприймати обставини, що мають значення для справи, або давати свідчення. Друге – це особи, які за законом зобов'язані зберігати таємниці, таємні, таємниці відомості, якщо про них йдеться в суді, що були довірені їм у зв'язку з їхнім службовим чи професійним становищем. Третє – це священнослужителі, про відомості, одержані ним у сповіді віруючого. І четверте – це професійні судді, народні засідателі та присяжні, якщо йдеться про обставини обговорення в нарадчій кімнаті питань, що виникли під час ухвалення рішення чи вироку.
Особи, які мають дипломатичний імунітет, не можуть бути допитані як свідки без їхньої згоди, а представники дипломатичних представництв без згоди дипломатичного представництва. Наступне – це експерт. Це особа, якій доручено провести дослідження матеріальних об'єктів, явищ та процесів, що містять інформацію про обставини справи, і дати висновок з питань, які виникають при розгляді справи та стосуються сфери її спеціальних знань. Таке дослідження називають експертизою. Слід звернути увагу, що до експерти, експертів висувають особливі вимоги. Ці вимоги викладені в Законі України про судову експертизу. Для того, щоб брати участь у судовому засіданні як експерт, особа має бути внесена до Державного реєстру атестованих судових експертів. Перекладач залучається до судового засідання у випадку, якщо комусь з учасників процесу необхідний перекладач. Крім цього, він може бути задіяний для спілкування з особами, які мають вади слуху або мови. Спеціаліст – це особа, яка володіє спеціальними знаннями та навичками, застосуванням технічних засобів і може надавати консультації з питань, що потребують відповідних спеціальних знань та навичок. Слід відзначити спеці... Слід відрізняти спеціаліста від експерта. Якщо експерт проводить експертне дослідження, результати якого надаються суду, то спеціаліст може нада... лише надає допомогу при проведенні процесуальних дій в межах своєї компетенції. Ну і особа, яка надає правову допомогу, це фахівець в галузі права, який за законом може надавати правову допомогу. Окремим суб'єктом цивільного процесу є суд. Цивільні справи в судах першої інстанції розглядаються одноособово суддею, який є головуючим і діє від імені суду. У судах апеляційної та касаційної інстанції цивільні справи розглядаються колегією у складі не менш ніж трьох суддів. При розгляді справи суд може видавати кілька видів документів. Ухвалу суду – це акт суду, яким справа не вирішується по суті, але яким оформляються певні процесуальні дії. Ну, наприклад, суд може видати ухвалу про призначення експертизи. А рішення суду – це акт суду, яким справа вирішується по суті. Цивільне судочинство складається з кількох етапів. Першою стадією є відкриття провадження. Підставою для нього є подання до суду позовної заяви. У позовній заяві викладається суть позову позивача до відповідача. Цивільно-процесуальний кодекс України встановлює загальні вимоги до позовної заяви. Вона подається в письмовій формі та має містити найменування суду, до якого подається заява, ім'я позивача і відповідача, а також ім'я представника позивача, якщо позовна заява подається представником, і їхнє місце проживання або місце знаходження, поштовий адрес, номери засобів зв'язку, якщо такі відомі. Також зміст позовної вимоги, ціну позову щодо вимог майнового характеру, виклад обставин, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, зазначення доказів, що підтверджують кожну обставину, та наявність підстав для звільнення від доказування, і перелік документів, які додаються до підстав. На другій етапі справа готується до судового розгляду. Центральною стадією цивільного процесу є третя стадія – судовий розгляд справи. На цій стадії справа розглядається на судовому засіданні, вирішується по суті, після чого ухвалюється судове рішення. Учасники процесу викладають свою позицію та надають докази на її підтвердження. Доказами є будь-які фактичні дані, на підставі яких суд встановлюється наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують вимоги і заперечення сторін, а також інші обставини, які мають значення для вирішення справи. Ці дані встановлюються на підставі пояснень сторін, третіх осіб, їхніх представників, допитаних як свідків, показань свідків, письмових доказів, речових доказів, зокрема звуко- і відеозаписів та висновків експертиз. Судовий розгляд справ здійснюється державною мовою. Особи, які беруть участь у справі та не володіють або недостатньо володіють українською мовою, мають право робити заяви, давати пояснення, виступати в суді і заявляти клопотання рідною мовою або мовою, якою вони володіють, користуючись при цьому послугами перекладача. Судові справи розглядаються в залах судових засідань, які мають відповідну нумерацію. Під час судового розгляду справи повністю фіксується судове засідання за допомогою звукозаписувального технічного засобу. Фіксування судового засідання технічними засобами здійснює секретар судового засідання або за розпорядженням головуючого інший працівник апарату суду. Перед початком слухання секретар судового засідання або судовий розпорядник з'ясовує явку учасників судового процесу та запрошує їх до зали судового засідання. Присутні в залі судового засідання мають дотримуватись порядку судового розгляду, який забезпечується головуючим суддею та судовим розпорядником. Усі присутні в залі судового засідання при вході до нього судді мають підвестися. Учасники судового процесу, а також інші особи, які перебувають в залі суду, Зобов'язані звертатися до суду словами «Ваша честь», «Високий суд» і виконувати розпорядження головуючого. Звернення одного учасника судового процесу до іншого починається словом «шановний, шановний». Запитання до суду, до судді, суду з боку учасників процесу та присутніх в залі судового засідання не допускаються. Учасники цивільного адміністративного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записки, а також використовувати портативні аудіопристрої. Особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, отримувати копії рішень, ухвал, брати участь в судових засіданнях, користуватися іншими процесуальними правами, установленими законом. Судовий розгляд закінчується ухваленням, як ми знаємо, рішенням суду, інколи ухвалою. Якщо сторони погоджуються зі змістом судового рішення, процес завершується зверненням рішення до виконання. Разом із цим, в разі наявності заперечень, сторони можуть оскаржити судове рішення. Рішення суду першої інстанції, що не набрало законної сили, оскаржується в порядку апеляційного провадження. Рішення суду першої інстанції після їх перегляду в апеляційному порядку, рішення та ухвалу апеляційного суду, ухвалені за результатами апеляційного розгляду, можуть бути оскаржені в касаційному порядку. Тут я вам рекомендую зупинитися, відкрити параграф тридцять один тридцять два і прочитати його першу частину. І після цього взяти і виконати завдання два. Тут у нас є ситуація. Андрій та Алла зустрілися кілька разів і планували одружитися. Андрієві випала нагода поїхати на цілий рік навчатися в Англію за програмою обміну студентів. Алла залишилась в Україні, оскільки була студенткою університету. Андрій повернувся з Англії на початку червня. У липні Алла повідомила, що чекає від нього дитину, а вже у серпні вони одружилися. У січні, переживши хвилювання під час зимових іспитів, Алла народила дівчинку. У медичній довідці з пологового будинку було зазначено, що дівчинка народилась передчасно, але є здорова. Мама Андрія зауважила, що внучка виглядає на здорову доношену дитину. Але цьому факту не надали значення, молода сім'я жила щасливо кілька років. Потім стосунки погіршились, і Алла під час суперечки заявила, що це не Андрієва дитина і він не має права її виховувати. Вони стали проживати окремо, але через півроку жінка подала в суд заяву про стягнення аліментів. Андрій з цим не погодився і почав шукати докази того, що він не є біологічним батьком дитини, щоб оспорити факт батьківства та розірвати шлюб. Його адвокат порадила дослідити медичні документи. У поліклініці, де Алла перебувала на обліку, вдалося встановити, що факт початку її вагітності було зафіксовано в травні, тобто до приїзду Андрія з навчання.
У пологовому будинку на вимогу адвоката повідомили, що коли Алла народила в належний термін здорову дівчинку, просила медиків офіційно вказати, що дитина народилася передчасно, щоб зберегти сім'ю і щоб у дитині був батько. Медики пішли на зустріч, але зафіксували у лікарняних документах ці, цей факт належно. Будь ласка, є три завдання. Вам треба сформувати суть позовних вимог для заяви від імені Андрія, тобто чого він вимагає у суді. А друге – це визначити відповідача та позивача і інших учасників процесу, які мають бути залучені до участі в розгляді справи. Ну і третє, будьте, будь ласка, суддею трішки і прийміть рішення, о, яке міг би укласти суд. Далі, друге, ми розглянемо кримінальний процес. Кримінальне провадження відкривається після виявлення слідчим або прокурором обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Такі обставини можуть міститися як у заявах чи повідомленнях громадян, так і в інформації, отриманій з інших джерел. Як і в цивільному процесі, у кримінальному процесі існують різні групи учасників із власним процесуальним статусом. Сторони кримінального процесу є сторонами обвинувачення і сторона захисту. До сторони обвинувачення входять прокурор, слідчий, керівник органу досудового розслідування та оперативні підрозділи. Основним учасником кримінального процесу зі сторони захисту у кримінальному процесі є підозрюваний чи обвинувачений. Підозрюваним є особа, якій повідомлено про підозру, або особа, яка затримана за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення. Обвинуваченим є особа, обвинувальний акт щодо якої переданий до суду. В окремих випадках учасники зі сторонами захисту можуть бути також виправдані та засуджені, а також особа, щодо якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, особа, щодо якої передбачається розгляд питання про видачу іноземній державі. Виправданим є обвинувачений, виправданий вирок суду, щодо якого набрав законної сили. Засудженим є обвинувачений, обвинувальний вирок суду, щодо якого набрав законної сили. Окрім зазначених осіб, учасниками кримінального процесу зі сторони захисту є законний представник підозрюваного, обвинуваченого, а також захисник. Законний представник залучається до процесу у випадку, якщо підозрюваний або обвинувачений є неповнолітнім, або особою, визнаною у встановленому законом порядку недієздатною чи обмежено дієздатною. Захисником є адвокат, який здійснює захист підозрюваного, обвинуваченого, засудженого, виправданого, особи, щодо якого передбачається застосування примусових заходів медичного та виховного характеру, а також особи, щодо якої передбачається розгляд питання про видачу іноземній державі. Відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, обов'язковою умовою участі адвоката як захисника є його реєстрація в Єдиному реєстрі адвокатів України.
Окрему групу учасників кримінального провадження складають потерпілий і представник потерпілого. Потерпілим може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано матеріальної, моральної, фізичної шкоди, а також юридична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. До представників потерпілого висуваються ті самі вимоги, що і до захисника. Від імені юридичної особи, яка є потерпілим, може виступати її керівник або інша уповноважена особа. У кримінальному процесі беруть участь і інші особи. Наприклад, учасниками кримінального процесу можуть бути цивільний позивач та цивільний відповідач. Особа, якій кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди, може пред'явити цивільний позов у порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом України, і отримати процесуальний статус цивільного позивача. З іншого боку, обвинувачений чи підозрюваний не обов'язково може бути цивільним відповідачем за таким позовом. Так, за шкоду, завдану джерелом підвищеної небезпеки, за загальним правилом відповідає особа, яка ним володіє, незалежно від того, із чиєї вини була завдана така шкода. У випадку, якщо цивільний позивач є неповнолітнім або особою, визнаною встановленим законом порядку недієздатною чи обмежено дієздатною, до процесу залучається законний представник. Частина інших учасників кримінального провадження подібна за своєю роллю та до учасників цивільного процесу. Так, секретар судового засідання та судовий розпорядник виконують у кримінальному процесі ту саму роль, що і в цивільному. Як і в цивільному процесі, в кримінальному провадженні беруть участь і свідки. Свідком є фізична особа, якій відомі чи можуть або можуть бути відомі обставини, що підлягають доказуванню під час кримінального провадження і яка викликана, викликана для надання свідчень. На свідків в кримінальному провадженні також поширюються гарантії статті шістдесят третьої Конституції України. Крім цього, як і Цивільно-процесуальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс містить перелік осіб, що не можуть бути допитані як свідки. Це перше – захисник, представник потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача, юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, законний представник потерпілого, цивільного позивача в кримінальному провадженні про обставини, які стали йому відомі у зв'язку з виконанням функції представника чи захисника. Друге – це адвокати, про відомості, які становлять адвокатську таємницю. Третє – нотаріуси, про відомості, які становлять нотаріальну таємницю. Четверте – це медичні представники та інші особи, якими у зв'язку з виконанням професійних або службових обов'язків стало відомо про хворобу, медичне обстеження, огляд та їх результати, інтимну чи сімейну сторону життя особи, про відомості, які становлять лікарську таємницю. П'яте – це священнослужителі, про відомості, отримані ними про, на сповіді віруючих, журналісти, про відомості, які містять конфіденційну інформацію професійного характеру, надану за умови нерозголошення авторства або джерел інформації. Сьоме. Професійні судді, народні засідателі та присяжні про обставини обговорення в нарадчій кімнаті питань. Особи, які брали участь в укладанні та виконанні угоди про примирення в кримінальному провадженні, особи, до яких застосовані заходи безпеки щодо дійсних даних про їх особи, і особи, які мають відомості про дійсні дані про осіб, до яких застосовані заходи безпеки щодо цих даних. Ці особи не можуть бути допитані в судовому процесі як свідки. Як і до цивільного, до кримінального провадження можуть залучатися перекладач, експерт, спеціаліст. За загальним правилом, кримінальне провадження в судах першої інстанції здійснюється професійним суддею одноособово. Виняток становлять провадження щодо злочинів, за які передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк понад десять років, тоді колегія з трьох суддів, та щодо злочинів, за яких передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. В даному випадку теж колегія з трьох суддів, а за клопотанням обвинуваченого може бути і суд присяжних. Кримінальне провадження в апеляційному та касаційному порядку здійснюється колегіально не менш ніж трьома суддями. Стадія кримінального провадження суттєво відрізняється від стадії цивільного провадження. Першою стадією є досудове розслідування. Воно розпочинається внесенням відомості до кримінального, про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. На цій стадії кримінального процесу проводяться комплекс процесуальних дій, спрямованих на встановлення обставин вчиненого кримінального правопорушення, осіб, які його вчинили тощо. Зроблені прокурором та слідчим висновки є версією обвинувачення, яка і підлягає доказу. Слід звернути увагу, що, незважаючи на назву, суд бере активну участь у досудовому розслідуванні, здійснюючи судовий контроль у формі надання судових дозволів на застосування переважної більшості заходів забезпечення кримінального провадження та проведення частини, частини слідчих е, дій, а також розгляду та вирішення скарг на рішення, дії чи бездіяльність слідчого та прокурора. У разі звернення до суду з обвинувальним актом статус підозрюваного змінюється на статус обвинуваченого. Наступною стадією є підготовче провадження. У його межах вирішується питання про можливість розгляду матеріалів кримінального провадження по суті в судовому засіданні. Ну і центральною стадією кримінального провадження є судовий розгляд. Він складається з таких етапів: підготовчої частини, тобто відкриття судового засідання, оголошення складу суддів, повідомлення про права та обов'язки та видалення свідків із зали суду.
Далі, власне, судовий розгляд, з'ясовування обставин та перевірка їх доказів. Далі судові дебати, останнє слово обвинуваченого і ухвалення та проголошення судового рішення. За результатами судового розгляду може бути прийнято одне з таких рішень: вирок, обвинувальний або виправдальний, ухвала про закриття кримінального провадження, ухвала про застосування чи незастосування примусових заходів медичного характеру, ухвала про застосування чи незастосування примусових заходів виховного характеру. Як і у випадку з цивільним провадженням, рішення суду та кримінального провадження може бути оскаржено в апеляційному та касаційному суді. Тут я рекомендую вам знову зупинитися, дочитати параграф тридцять один тридцять два і попрацювати над другим завданням. Тут теж у нас є ситуація. Оксана п'ятнадцять років та її брат Роман дванадцять років і однокласник Тарас п'ятнадцять років. Після тренування стояли неподалік стадіону, розмовляли. До них підбігла жінка, попросила телефон, щоб викликати поліцію. Її куртка була розірвана, на обличчі слід від удару. Роман побіг додому, щоб зателефонувати із стаціонарного телефону. В цей час до дітей і потерпілої підійшли двоє чоловіків. Один із них грубо наказав жінці не панікувати, а дітям пригрозив, щоб вони не сміли нікуди повідомляти. Коли чоловіки пішли, жінка сказала, що недалеко у непритомному стані її друг Олександр, якому нападники розбили голову і що обох їх пограбували. Забрали телефони, значну суму грошей, платіжні картки, два квитки на літак і дві путівки на відпочинок за кордоном, які вони з Олександром щойно придбали. Тоді Тарас вийняв свій мобільний телефон і сам повідомив поліцію про те, що трапилось, а потім ще викликав швидку допомогу. Діти залишилися чекати приїзду поліції, вказали прикмети нападників і напрямку їх руху. Злочинців швидко затримали, а згодом з'ясували, що ці особи вже відбували покарання за грабіж, а також причетні до двох нещодавних подібних нападів. Дітей згодом допитали як свідків установленого законом порядку та повідомили, що їх можуть викликати для участі в розгляді справи в залі суду. Перше. Чи потрібна заява Олександра або його знайомих для відкриття кримінальної справи і розгляду її на судовому засіданні? Подумайте і відповідь, надайте відповідь. Друге, що треба зробити потерпілим, щоб повернути втрачене майно, зокрема, компенсувати витрати на втрачений відпочинок та витрати на лікування. Третє. Визначте, будь ласка, учасників судового процесу. Четверте. Чи можуть Оксана і Тарас брати участь в цьому процесі, якою буде їхня роль, і чи будуть взяти до уваги показання Романа і чому.
Ось, будь ласка, опрацюйте. Тобто ми з вами бачимо, що згідно з Конституцією, правосуддя в Україні здійснюється виключно суддями. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані добросовісно дотримуватись своїх процесуальних прав і виконувати процесуальні обов'язки. Кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на е, підставу своїх вимог і заперечень. Докази подаються сторонами та іншими особами, які беруть участь в справі. Необхідно також довести обставини, які мають значення для ухвалення рішення в справі і щодо яких у сторін та інших осіб, які беруть участь в справі, виникає спір. Докази не можуть ґрунтуватися на припущенні. Будь ласка, опрацюйте з цими двома завданнями. До зустрічі на наступних уроках і не забудьте готуватись до контрольної роботи. Успіхів!